Якщо в системі передбачена робота з двома або більше касовими реєстраторами, нам необхідно в обов'язковому порядку відкривати обидві або більше касових змін. Для того, щоб відкрити такі касові зміни, нам необхідно авторизуватися під своїм пін-кодом, за необхідності відкрити особисту зміну та перейти на екран відкриття касових змін. В цьому випадку на початковому екрані ми побачимо інформацію про те, скільки в нас касових реєстраторів, скільки касових змін відкрито або закрито. Якщо необхідно перевірити детальну інформацію, натискаємо кнопку «Детальніше». Бачимо, які в нас є касові зміни. Для того, щоб відкрити касову зміну, натискаємо кнопку «Відкрити касову зміну». При першому відкритті, якщо обидві зміни закриті, нам система запропонує обрати касовий реєстратор. Послідовність не має значення, можемо відкривати будь-який. Друкуємо X-звіт і бачимо, що в нас досі доступна кнопка «Відкрити касову зміну». На даний момент в нас зміна відкрита на одному касовому терміналі, на іншому поки що закрита. Для того, щоб відкрити другу зміну, знову натискаємо «Відкрити касову зміну», друкуємо X-звіт і можемо починати працювати з замовленнями. Замовлення можна закривати, тобто оплачувати, лише якщо у нас відкриті обидві касові зміни.